Доброго дня, малята! У нас сьогодні заняття з ознайомленням із природним довкіллям. Дітки, а скажіть, яка в нас зараз пора року? Правильно, зараз в нас пора року зима. А взимку на вулиці тепло чи холодно? Так, взимку на вулиці холодно. Дітки, а скажіть, що це таке висить на дереві? Так, це годівничка. А для чого вона потрібна? Так, годівничка потрібна для того, щоб підгодувати птахів взимку. І я пропоную і нам насипати у годівничку корму. Давайте насипемо. Молодці. Ой, подивіться, а хто це прилетів до нашої годівниці? Правильно, це птахи. Дітки, а зараз я вам пропоную подивитись на малюнок і пригадати назви цих пташок. Отже, будьте уважні. Скажіть, хто це? Так, це ворона. А це в нас горобець. Молодці. А це голуб. А це сорока. Правильно, дітки, а що вони роблять в годівничці? Так, вони прилетіли поїсти. Навіщо нам підгодовувати птахів? Правильно, бо зараз зима, на вулиці холодно і птахам важко добувати корм. А ми їм допомагаємо і підгодовуємо. А як ви думаєте, їм сподобалось наше частування? Так, і я думаю, що сподобалось. Дітки, а я ось дивлюсь, ви побачили, що до нас ще хтось прилетів? Цю пташку назвали Снігур. У неї яскрава червона грудка, а спинка і голова чорні. Снігур живиться ягодами горобини. А ще до нас прилетіла синичка. Вона привертає нашу увагу своїм яскравим вбранням і непосидючістю. Одягнена вона в жовту сорочку і чорну шапочку. Дітки, а зараз я вам пропоную пограти в дидактичну гру. Отже, сідайте зручненько і слухайте уважненько.
А дидактична гра називається «Ласощі для птахів». Умови гри наступні. Я вам буду по черзі показувати різний корм для пташок, а вам необхідно буде назвати, який це корм. Ось, наприклад, це насіння із соняшника. Яке насіння? Соняшникове насіння. Повторіть. Соняшникове насіння. Молодці. Дивимось далі. А це в нас зерно із пшениці. Яке зерно? Пшеничне зерно. Повторіть. Пшеничне зерно. А це, дивимось далі уважно, насіння із кавуна. Яке це насіння? Кавунове насіння. Давайте повторимо. Кавунове насіння. Ще раз повторіть. Кавунове насіння. Молодці. Це в нас крихти із хліба. Які крихти? Хлібні крихти. Давайте повторимо. Хлібні крихти. Молодці, дивимось далі. А це в нас насіння із гарбуза. Яке насіння? Гарбузове насіння. Давайте повторимо. Гарбузове насіння. Молодці. Мої ви молодці. А зараз давайте відгадаємо загадки про пташок. Слухайте уважно. Маленький хлопчик у сірій свитинці по дворах стрибає, крихти збирає. Що це за пташка? Правильно, це горобець. Слухаємо наступну загадку. Крекотуха білобока, звуть її усі сорока. Правильно, слухаємо наступну. Гулі-гулі, прилітайте, крихти хліба підбирайте. Як же б цю пташку величають, символ миру називають? Що це за пташка? Так, це голуб, вірно. Слухаємо далі. Дзьоб міцний і гарні крила, чорний хвіст, жилетка сіра. Чи присяде, чи летить, кар-кар-кар усе кричить. Що це за пташка? Так, це ворона. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називають це Синички. Молодці. І давайте останню загадку. Крізь зимові заметілі пташенята прилетіли, в них червоні гарні груди, ніби яблука усюди. Хтось розвісив у дворі, звуться пташки снігурі. Вірно, молодці. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть, про що ми сьогодні з вами говорили? Так, ми розмовляли про те, як можна допомогти взимку птахам. Можна повісити на дереві годівничку, насипати туди корм і таким чином допомогти птахам узимку. А які пташечки прилетіли до нашої годівнички? Голуб, сорока, ворона, горобець. А які ще дві пташечки прилетіли? Так, снігур та синички. Дітки, а скажіть, а ці всі пташки, вони які? Перелітні чи зимуючі? Так, зимуючі, молодці. А я вам раджу разом із батьками теж зробити годівнички та повісити поряд із своїм будиночком і підгодувати пташок. А фото своїх годівничок ви можете прислати мені, і я теж на них подивлюсь. Бажаю вам гарного настрою, гарного дня. До побачення, мої любі дітки!